Встає над світом щире сонце вранці і гріє землю променем своїм. А я йду по світу в вишиванці, я українець, я горжуся цим. Щороку в середині травня відзначається День вишиванки. Це свято припадає на третій четвер травня. У дві тисячі двадцять четвертому році Всесвітній день вишиванки відзначається шістнадцятого травня. Тож Федорівський центр професійної освіти щиро вас вітає!
А українська вишиванка – диво, у ній народу код, його душі, і кожному в ній зручно і красиво. Вдягнути ж вишиванку поспіши і гордо йди у ній по цілім світі та мовою своєю розмовляй.
І хай сміється сонечко в зеніті, ти рідного свого не забувай, бо в ньому все – ліс, гори і долина, і річечка, і маленьке джерельце, твій рідний край, чарівна Україна, і мати, й батько, пам'ятай про це.
І хліб на вишиванім рушникові, і пісня, що до серця провела, і краєвиди навкруги чудові, і стежка, що у всесвіт повела, і чистий ранок вдома на світанку, і те, як добре з мамою було. Вдягни свою найкращу вишиванку, відчуй в ній ласку і душі тепло.
Вишиваночка, вишиваночка, подивись, яка файна панночка, я тобі своє серце лишила, вишиваночку тобі вишила.